Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є змога також залишатися з нами і в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про результати виборів у Румунії та Польщі. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Відбулися вибори в Румунії і Польщі, які дуже важливі для України і дуже важливо, хто на них здобуде перемогу і хто вже здобув перемогу. Давайте почнемо із Румунії, тому що там перемогу таки здобув мер Бухареста Дан. Він набрав п'ятдесят три і шість відсотка голосів, а от його опонент Сіміон має сорок шість і чотири відсотка голосів. Власне, наскільки це несподіваний результат, враховуючи те, що Сіміон з великим відривом отримав перемогу в першому турі виборів?
Ну, гадаю, що, в принципі, насправді, так би мовити, такої великої несподіванки немає. Да?
Угу.
Тобто я, в принципі, так десь і сподівався, що так і буде.
Угу.
І відрив достатньо такий, солі, ну, не солідний, да, але переконливий насправді.
Так.
Тому чому так сталося, як так воно було, в принципі, знову ж таки зрозуміло, тому що насправді відбулася консолідація демократичних сил, насправді відбулася консолідація е, і там в діаспорі, да, тобто тут, е, хоча там теж там по-різному дещо, да, там виглядає ця ситуація, але, але це сталося е, ну, національних меншин в особі угорців в першу чергу, тобто угорці проголосували, угорці Румунії проголосували е, за Дана Нікушора, да, тобто е, це, в принципі, зрозуміло, знову ж таки, чому? Тому що е, ці ідеї популістські, які, е, про які говорив Сімеон, то, в принципі, вони е, налякали і, е, скажімо так, ну, однозначно були для багатьох України, да, ну, скажімо так, у яких, які в різній, в різному ступені використовують антиукраїнську риторику. Да, тобто ми це бачимо, да, тобто у Навроцького це виглядає там по одному, Менцен то відверто, да, антиукраїнський діяч. І, і в принципі, гадаю, що ми, але це Браун там ще є, да, там, коротше, тобто, тобто, так, до речі, <laughs> да, це теж такий достатньо такий показовий момент.
Так, він понад шість відсотків набрав, до речі, Браун.
Ось, і е, тому, е, тому, в принципі, але, в принципі, вони говорять про те, що, ну, такого е, чисто математичного е, складання, да, воно ніби так не відбудеться. Але другий тур, насправді, як на мене, все ж таки, я не знаю, на чому там ґрунтуються їх такі, ну, їм, мабуть, видніше, да, тобто це вони занурені там в місцеві, в місцеве політичне життя, да, то, ну, в польське політичне життя, то так, місцеве, да, <laughs> трохи не так воно, мабуть, не, не надто коректно і не, не зовсім вірно. От, то, в принципі, гадаю, що насправді вибори будуть дуже складними в цьому плані, і як це не дивно, ось ця антиукраїнська тематика, вона стане одним із головних чинників, тому що за великим рахунком тут, ну, причому знову ж таки зрозуміло, якщо у Навроцького воно йдеться там про історичні аспекти, то в принципі зараз йтиметься про втягнення чи не втягнення Польщі у війну через допомогу Україні. І я гадаю, що тут насправді тут результат зараз прогнозувати, ну, я би абсолютно не став. Да, тобто, тому що я, я от тут не поділяю такого оптимізму, що не відбудеться там однозначно цих плюс, плюсування цих голосів антиукраїнських кандидатів.
Чи ці результати виборів говорять про те, що є зараз поділ польського суспільства?
Ну так, говорить. Я думаю, що ми ж з вами могли переконатися в цьому протягом кількох років, да, з цими блокуваннями кордону, з висипанням збіжжя. Да, це, до речі, що, де, що било взагалі, да, ну, насправді, по українській свідомості і підсвідомості, так, через те наше ставлення, да, з огляду на Голодомор, да, і, тобто, і те, чого, ну, мабуть, виконавці навіть і не зовсім розуміють до кінця, да, тому тут це теж такий достатньо показовий момент. І е, накладатиметься ще одна ситуація. Накладатиметься, наприклад, ось цей, ця орієнтація на Дональда Трампа. В, у Варшаві, в, в Польщі взагалі ми бачимо, що завжди було ставлення до Сполучених Штатів як до такого особливого партнера, того що от Польща, да, Польща є головним партнером у Східній Європі, що і зараз, коли Сполучені Штати почали йти з Європи, а вони явно йдуть в безпековому, в оборонному плані, то е, ми бачимо, що усвідомлення цього до кінця в Польщі не прийшло, точніше, поки є стан заперечення. Да? Тобто десь частина політиків, наскільки розуміє Тшасковський, е, да, він це розуміє, десь, ну, інші сигнали є, але ось це намагання до, от весь час догодити, причепитися та сказати, що ну, ми такі ж самі, як ви, да, тобто а ось ці популісти та консерва... ну, консервативні популісти, да, називаємо так, вони дійсно якось близькі до Дональда Трампа. Знову ж таки показати, та ні, ну ви можете там залишити Європу, а, але ж Польща – це ж Польща. І цей чинник теж працюватиме, теж, можливо, там з обіцянками, що ось все залишиться так, як є, що ми тут з США зможемо домовитися. Але насправді от ми вже бачили, коли на початку цього року лунала пропозиція від Польщі розмістити американську ядерну зброю, і це, до речі, теж як реакція насправді на те, що США готові йти, то Ді Венс, віце-президент США, реагував на це достатньо, ну так, скептично, м'яко кажучи. Він сказав, що я не думаю, що це буде цікаво президенту Сполучених Штатів. Да. Тобто ось це той момент, який теж працюватиме, але це такий відвертий популізм, який насправді, ну, ну, ну це відверта брехня, насправді. Да? Тобто ось такий момент.
Між Україною і Польщею дійсно напружені відносини. Україна неодноразово робила кроки для того, аби їх налагодити. Зараз чи можна виділити того кандидата, який для України був би кращим, власне? Чи нам потрібно в будь-якому разі напрацьовувати відносини з кожним із них?
Ну, я однозначно вважаю, в будь-якому разі для України все ж таки зараз, ну, і більше да, він висловлюється в такому позитивному ключі, і для нас це, звісно, що Рафал Тшасковський, да, тобто і він теж і системний політик, і депутат колишній Сейму, і депутат Європейського парламенту, зараз мер, президент Варшави, да, як по-польськи називається. Тому і, в принципі, тут там є системність от поглядів щодо необхідності підтримки України. Там, я думаю, що ось цей варіант, звісно, для України є, ну, набагато більш прийнятним. Щодо, щодо Навроцького, да, ну, для нього ось цей момент щодо волинської різанини, і це один із елементів його взагалі політичної кар'єри та кар'єри наукової, та взагалі, в принципі, оцих зовнішньої політики. І коли це, коли говорять про те, що, мовляв, та ну це хвиля на вибори, ні, це неправда. Хвиля на вибори, вона дійсно завжди буде, ну, через те, як в Польщі сформовано це протягом поколінь ставлення, да, і через що, в принципі, ну, вже ну, важко сказати, який з українських президентів, да, не намагався цю проблему вирішити, і більше того, формули прощення і пробачення, вони які звучали, там, починаючи там, з Кучми, здається, навіть, то, в принципі, діалог то це є. Але я думаю, що ось говорити про те, що з, у разі перемоги не Тшасковського, а іншого кандидата, ця хвиля схлине після виборів, не доводиться аж ніяк. Це впливатиме на політику.
Тшасковському зараз, власне, як залучити своїх і мобілізувати своїх виборців? Чи буде він залучати досвід Дана з Румунії?
Гадаю, до речі, що можливо, да? Тут, тим більше, що бачите, як воно цікаво і показово стало. Популістський Сіміон, він їздив до Польщі і зустрічався з Навроцьким. Да? Тобто це такий достатньо показовий момент про альянс ось таких сил, і, і до речі, це, ну, дійсно було б дуже, так би мовити, для України критично, якщо от всі уряди всіх країн, які, з якими ми, у нас є кордон, стали би ось такими, да, як, як Орбан, да, там, умовно кажучи, от, або Фіцо. То і, в принципі, тобто ми бачимо, що такий задум є, але е, гадаю, що з огляду на певну подібність таких процесів, е, так, якийсь досвід, мабуть, буде використовуватися, але е, все ж таки, ну, Польща, але все рівно Польща дуже сильно відрізняється, немає навіть того угорського чинника, якого можна було б залучити. Тому внутрішня мобілізація, лише вона.
З останніми тенденціями на проведенні виборів, що ми бачимо? Демократіям все складніше втримати владу під натиском радикалів.
Гадаю, що ну, тут так, воно десь приблизно ми можемо про це говорити, бо популізм, він же ж виростає, ну, не, не тільки, не стільки з цього російського впливу, а через і реальні проблеми, які існують. От це загальноєвропейська політика, ну от на чому вони одразу, да, там паразитують на це, на мігрантській цій кризі, тобто нездатність інтегрувати цих нових величезної кількості нових людей, які прибувають до Європи. Але у випадку з Східною Європою вмикаються ще і непропрацьовані травми і історичні досвіди, ось ці негативні тридцятих, сорокових років і двадцятих навіть років. Бо все ж таки практично всі країни, ну, крім Чехословаччини на той момент, і то, бачите, для Словаччини <laughs> не працює, бо там уже спрацьовує чинник Словаччини з союзниці Німеччини, спрацьовують ось ці, вони були авторитарними. І, а потім після, пора, після окупації нацистської вони потрапили до, за, за, цей, за залізну завісу, і е, після цього ця травма з'ясувалося, що вона не всюди пропрацьована так, як вона мала б бути пропрацьована. І, як не дивно, воно досі вистрілює. Тому тут так, такий, такий момент може бути. Ну, це, тобто, це, я думаю, що популіст і популі, ці зіткнення і боротьба з популістами в Європі, вона так, вона триватиме, і це, це насправді надовго.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку. Говорили.